Паляниця, шановні, сьогодні нам зустрівся ось такий гарнюній гриб. Це трутовик сірно-жовтий, сірчасто-жовтий. Ось такий він гарненький, це молодий гриб. Ось даже я вам тут покажу, дивіться, два молоді, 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 а один чуть-чуть старіший, він вже такий більш блідий. Ці такі ось яркі, тобто молоднячок. Коли він починає рости, на пеньку така капелька жовтенька висить. Потім вона формується і виростає ось такий гарний гриб. По вкусу він напоминає тьощин язик. Печоніця ще на неї кажуть, тобто він такий самий, тільки красний. Тобто кисловатий чуть-чуть. Хто не любить кисловаті гриби, то він вам, звісно ж, не підійде. Вважається він умовно їстівним, але він, ну як всі умовно їстівні, це означає, що гриб треба проварити 15 хвилин. Тобто є маленький токсин, який руйнується маленька кількість токсину, який руйнується при варці. Тобто, якщо одразу його пожарити, ви не помрете, ну, може трошки тошнити, може трошки бути недобре, ну, скажімо так, навіть якщо його сирим з'їсти, ви не умрете. Гарний гриб, особливо в маринуванні. Якщо ви любите мариновані гриби, і консистенція буде дуже гарна, і дуже гарно виходить. Ну і котлети, жарка, просто піджарити можна. Дуже класний гриб. Ось такими він лапушками росте. Зараз ми його акуратно зріжемо. Я, мабуть, зроблю це відео доповненим. Дуже часто мене спрашують, чому я не показую готовку. Я вам покажу, як буду готувати цей гриб. Ось дивіться, знизу він отакий ярко-жовтий лимонний. Це його, скажімо так, ознака. Є гриби, схожі на нього, скажімо так, більш токсичні, отруйні, але вони ростуть на евкаліптах і на таких деревах, які в наших краях не ростуть, так що не переживайте, у нас отруйного нічого похожого ви не знайдете. Тобто знайшли, спокійно беріть і готовте. Дуже часто його ще називають куриним м'ясом. Ну, як каже один знайомий мій дядько, комусь добре, комусь не добре, кожен хай вибирає для себе. І дивіться, ще його характерна ознака, коли зламуєте його, от таке жовтенька така масляниста водичка тече. Отаке жовтеньке, бачите, як молочко. Оце означає, що це він 100%. Ну, я ж вам ще раз кажу, ви ні з чим його не перепутаєте, отаку гарну красу. Зараз ми їх зріжемо, приготую, відео все покажу. І ось грибочок більш старіший. Він теж з'їдобний, він теж гарний, просто він вже трошки підсох, цей такий більш яркіший на колір. І такий ось, дивіться, знизу він ще такий, як бахрома, така біленькі такі волоски, це теж його ознака. Її видно, коли він такий більш старіший. Коли він стає старим-старим, він стає дубовим і толку з нього немає якогось, бачите, як наліт. Такий біленький пушок. Оце ознака того, що це цей гриб. Тобто, шановні, якщо зріли цей гриб, Обов'язково беріть. Тьощин язик, він точно такий самий, як цей, тільки більш такий товстий і він червоний. Може бути ярко-червоний, може такий розовуватий, блідий будь. Тобто ось ці гриби є їстівними. Зараз ми їх віднесемо додому, приготуємо. Можна маринувати, можна піджарити з цибулею, ну тільки ж предварительно треба проварити 15 хвилин і все буде чудово. Йдемо додому, будемо готувати. Трошки по гімняцькому сняв, вибачайте. Дивіться, гриб через 15 хвилин відварки виглядить ось так. Його можна запанірувати, піджарити, сразу же з'їсти. Від куриці ви ніколи його не відлічите. Або ж отак перемолоти на м'ясорубки і зробити котлети. Добавити підсмажену цибулю, соль, спеції по вкусу і зробити гарнюні котлети. Всім спасибі, шановні, до побачення. Все буде Україна!